Всім привіт та доброго здоров'я! Дріжджові млинці – це справжня класика, що вражає своєю пишністю, неймовірною пористістю, смаком та ароматом домашнього затишку. Отож готуємо! У миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо дріжджі та чайну ложку цукру з загальної кількості, ретельно перемішуємо. Всипаємо борошно, перемішуємо до повної однорідності, щоб не було грудочок. Накриваємо, залишаємо на півтори години, через кожні півгодини перемішуємо. В миску вливаємо яйця, додаємо цукор, ванільний цукор та сіль. Збиваємо до повної однорідності. Тепер додаємо отриману масу до тіста. Перемішуємо, допоки маса не стане повністю однорідною. Також це можна зробити міксером. Так буде набагато простіше. Готово. Додаємо окріп і в кінці рафіновану олію. Залишилося все ретельно перемішати. Ось такою повинна бути маса. Залишаємо її на півгодини. Маса гарно піднялася, стала пухкою, ніжною. Будемо випікати млинці. Перший раз сковорідку змащуємо олією. Виливаємо певну кількість тіста, дивлячись, які млинці ви хочете, чи тонші, чи товщі. Спостерігати за приготуванням таких млинців – це справжнє задоволення. Вони ароматні, ніжні і наповнюють кухню особливим домашнім затишком. А які ж вони смачні, варто обов'язково спробувати. Вживати їх можна з маслом, сметаною, з медом, з джемом, із згущеним молоком, чого тільки душа ваша не забажає. Головне – приготувати. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!